Так, приїхала я з магазину. А магазину, як Ілюша мій казав. Так, що я накупляла? Зараз я вам розкажу. О, корм для котів. 1 кілограм 104 грами за 115 гривень. 126 гривень 96 копійок. Корм котам. Тра-та-там. Так. Біопакет гривень 10 на корм. Банани. Кіло 65 грам. По 93 копійки. 99 гривнів 05 копійок. Так. Зараз дістану все остальне, почекайте. О, Наталка, на тобі один дюшес, дали тобі на здачу.
Дякую. Смажен.
Так.
Смаженка?
Смаженка, смаженка, так. Хліб. Хліб. Зараз я скажу, по чому хліб, не знаю.
Якраз я сьогодні по школі останній корм висипала.
На, забери. Торба. Так. Батон різаний 2. Так, батон різаний. Так. У мене тільки один батон різаний, а не два.
Може, той? Дай гляну.
Чекай. Ну ладно, коротше кажучи, 27 гривнів. Хліб пшеничний. Так, 600 гривнів, 29 гривнів. Ага, цей по 27 гривнів нерізаний, а це його 29 гривнів. О, куди мені лямпу кидаєш?
Та я хліб ловила.
Так, смаженики. Дві пачки по 49 гривнів. Ось такі. Дві пачки. Так, ядро соняшника, дві пачки по 22 гривні 50. Ось такі. Маленькі. Ті великі, ті маленькі. За ті 99, за ті 45. Так. Кока-кола. Дві бутилки по 36 гривень 50 копійок. Ось таких дві. Винеси всі, нехай там стоять. Хай їх не треба, але хай стоять. Так.
Ага, то далі йдуть цукерки, то я в гості ходила, цукерки купляла, то таке, то не буду читати. Біопакет, так, 40, так, 1 гривень, так. А що я ще брала? Так. Яблука, 2 кілограми 100 гривнів. Те, 100 грам. Ось яблучка купили. По 95 гривнів. Так, і за огірки я заплатила 42 гривні. Ось за ці. Ну, я не знаю, яка тут вага. Кіло 10, що було? Кіло 10 грам, вроді так. І вийшла сума 913 гривнів 94 копійки. Так, оце я таке накупувала. Більше ніц не купляла. Оце все. Трошки тільки так скупилася, по дорозі заїхавши. А що саме головне ми купляли, ну, то за пару днів я вам скажу. Ну, зараз ще не скажу. Так що ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх все буде добре. Гарної вам погоди, такої, як вам треба. І тільки хороших новин. Всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку і Божої опіки. Ну, а ще сюди додам якесь відео з квіточками, напевно. Та й усе. Всім до зустрічі, бережіть себе. Дивіться, яка красота. Так. А ця яка гарна. А ця яка гарненька. Там та, де гарненька. Добрий вечір цвіте. Ну, лілії ще мої не цвітуть. Хосточка моя. Трояндочки мої, красунечки. Я йду по барабої. Ось яка красота цвіте. Яка гарненька, жовта, жовта. І ця жовта, жовта, а ця інакша. Це яблунька моя красуня.
А це я йду по барабої. По барабої. Треба набрати гусям, козам і курчатам. Там в мене городець. Ось так. Нас дощик пересікає час від часу. Це моя чорна малинка вже така гарненька. О, будемо надіятися, буде гарний урожай. Буде що поїсти смачненько. Ладненько, буду я набирати барабої. Це барабої пом'яті з обробленим ячменем. І мої курчата дуже таке люблять, маленькі і великі люблять. Оце їм смакота така. І кози люблять. Так що ось таке то. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Бережіть себе, хай всіх все буде добре. Тільки хороших новин всім.